Експозицію «В пошуках рівноваги» готували два художники – чоловік та дружина. Картини Володимира Колесникова та Марини Розуванової – портрети, пейзажі та натюрморти, різні стилі та техніка. Але ці дві людини йдуть пліч-опліч по життю.
Яскраві такі краски, такі, ви знаєте, вразило такі малюнки, які дійсно на думки такі на свої наштовхує.
Выставка такая нетрадиционная, искусство, но нестандартное, к которому мы привыкли.
Роботи полтавця Володимира Колесникова не можна порівняти з іншими. В них є елементи мозаїки та графіки, розповідає директор художнього музею Ольга Курчакова.
В кожній його картині є загадка. Цю загадку кожен глядач має право розгадати на цій виставці. Взагалі, я вважаю, що талант Володимира Колєснікова молодшого – це є унікальне явище на теренах нашої держави.
На виставці представили близько 30 робіт. Володимир Колесніков працював у багатьох жанрах – графіка, станковий та монументальний живопис.
Роботи його напоминають такий от, ну, модерновий стиль, от таке от відчувається така своєрідна модерновість, там от така от мозаїчна, можна навіть сказати, техніка. От також щодо його, ну, так би мовити, супутниці по життю, також, ну, прекрасні твори, досить чудово промальовані.
Виставку «В пошуках рівноваги» відвідувачі можуть переглянути в галереї мистецтв протягом 2 тижнів. Юлія Кравець, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.